Я вітаю вас, любі малята! Сьогодні ми з вами станемо справжніми астрономами. А хто ж вони такі? Людину завжди вабило безкрає зоряне небо. Мабуть, скільки існує людство, стільки існує і така наука – астрономія. Це найдавніша із наук, що вивчає зірки, планети, їх супутники. А астроном – це людина-науковець, яка займається цією наукою. Перші астрономи були схожі на казкових чарівників. Але в них була непроста доля. Саме вони доказали людству, що всі планети мають форму шара та рухаються за певним порядком в космосі. Найважливіші прилади для астрономів – телескопи. Це такі циліндри, всередині яких зібрані спеціальні скляні лінзи, які надають змогу краще роздивитись зірки. Саме астрономи створили перший макет нашої планети Земля – глобус, і назвали його земним яблуком. Цікаво те, що людина ще в той час не літала в космос. Планета блакитна, кохана, рідна, вона твоя, вона моя і називається Земля. А як ви гадаєте, чи зможемо ми разом зробити макет нашої планети Земля? Не сумнівайтеся, я зараз вас навчу. А мені та вам, малята, допоможуть дорослі, які зараз поряд з вами. Для роботи нам будуть потрібні чотири-п'ять великих кругів блакитного кольору, бо наша планета блакитна, тому що на неї багато океанів, морів, річок. Шматочки папіру білого, зеленого та жовтого кольорів. Ви вже вмієте робити такі заготівки способом обривання. Звісно, клей. Це може бути клейовий олівець або рідкий клей П В А. Пензлик. Ще буде потрібна товстенька ниточка. На одному кінці невеличкі гудзики або намистинки, з іншого петелька. Розпочинаємо роботу. Кожний блакитний кружечок складаємо навпіл.
Далі розгортаємо кружечки та розпочинаємо працювати з клеєм. Беремо шматочки білого кольору та розташовуємо їх зверху та знизу. Це полюси – північний та південний, а білий колір, тому що там завжди сніги. Зверніть увагу, щоб робота була охайною, шматочки папіру я намазую клеєм на дощечці. Зайвий клей прибираю серветкою. Ось так. Зелений колір – це ліси, поля на нашій планеті, а жовтий – це пустеля Африки. Перший кружечок готовий, і таким чином заповнюємо інші. Готові кружечки потрібно ще раз скласти навпіл. Тож будемо збирати наш макет. Розгортаємо перший круг та промазуємо клеєм лінію згина. До неї прикладаємо інший круг, так, щоб лінії співпадали. Не забуваємо зайвий клей прибирати серветкою. Таким чином складаємо всі круги. Залишилось прокласти ниточку. Гудзики знизу, а петелька зверху. Добре змащуємо клеєм та з'єднуємо всі круги разом. Ось і готов макет нашої планети Земля. Треба подмухати на неї, і вона почне повертатися, як справжня планета. А ще можна зробити і інші планети, тільки обрати потрібні кольори папіру. А в мене готова ще одна планета. Вгадайте її назву. Сонце. Молодці! Тож зараз є час і погратися. Бажаю всім жителям нашої планети Земля миру та щастя!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.